По фортифікаціям, як обично. Подивіться, що прем'єр-міністр в двадцять третьому році наголосив у відповідь на моє пряме питання в парламенті. Будівництво фортифікацій третьої лінії оборони успішно завершено. Це був сімнадцяте грудня двадцять третього року, вівторок. Дорогі друзі, ви не Порошенко маєте давати цю відповідь. Якщо ви кажете в двадцять третьому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках, що воно збудовано, підіть це розкажіть родинам загиблих українських воїнів, які із-за відсутності фортифікаційних споруд вимушені були зупиняти ворога своїми тілами, м'ясними штурмами. Розкажіть це мешканцям Сум, розкажіть це мешканцям Вовчанська, Куп'янська, розкажіть це Покровську. І Артур був свідком того і зараз вам розкаже наші діалоги. А Порошенко відповідати не треба. Бо я хочу наголосити, що я знаю відповідь. Ми в двадцять третьому і в двадцять четвертому роках зіштовхнулися з стіною нерозуміння, ігнорування і безвідповідальності. Тоді наші депутати виїхали на фронт і побачили фортифікаційні споруди, які були викопані глибиною по коліно. Може, тих урядовців посадити в ті фортифікаційні споруди, нехай вони там спробують зупинити ворога, коли над тобою кружляють ворожі еф пі ві. І коли наші позиції ми побачили, що брешуть, ми вийшли з акцією. Будь ласка, це наша позиція двадцять третього січня-лютого двадцять четвертого року. Уявіть собі, це було півтора роки тому. З вимогою негайно збільшити фінансування, забрати ці гроші в телемарафону, забрати гроші в Енергоатом, забрати гроші в купівлю голосів виборців, так звані кешбеки, тисячі, якими намагаються купити, і спрямувати їх на захист української.